До початку переговорів американська сторона наполягала, обидві ворогуючі країни матимуть піти на поступки, що у випадку України перекладається як відмовитися від окремих своїх територій на користь Росії. Європейські лідери підтримали позицію Зеленського, який відмовився віддавати землі окупанту.
Nicht sicher war, dass es heute so verläuft.
Україні не повинно бути нав'язано жодних територіальних поступок.
Das hätte auch anders verlaufen können.
Вимога Росії, щоб Київ відмовився від вільних частин Донбасу для порівняння, рівноцінно тому, щоб США відмовилися від Флориди.
Aber meine Erwartungen sind eigentlich nicht nur getroffen, sondern übertroffen worden, was dieses Treffen heute betrifft.
Суверенна держава не може просто так вирішити щось подібне.
Der Präsident war sehr offen auch für humanitäre.
Це рішення, яке Україна повинна прийняти сама в ході переговорів.
Питання території обговорювалося. В Овальному кабінеті американці навіть розмістили карту України із зазначеними у відсотках окупованими Росією землями. Зеленський після переговорів розповів, привіз свою карту і вперше предметно показав президенту Трампу реальну ситуацію на землі. Зрештою, заявив Зеленський, долю окупованих територій він готовий обговорювати лише з Путіним.
У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, не картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і бачив це, і були різні моменти, але це важлива інформація. <clears throat> І тому питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
У перерві під час переговорів Трамп встиг зателефонувати Путіну. У повідомленні в Truth Social він оголосив, той погодився на зустріч віч-на-віч із Зеленським.
Після завершення зустрічі я зателефонував президенту Путіну та розпочав підготовку до зустрічі між президентом Путіним та президентом Зеленським у місці, яке буде визначено пізніше. Після цієї зустрічі у нас буде тристороння зустріч, де будуть обидва президенти і я.
Організацію переговорів президентів ворогуючих сторін підтвердив канцлер Німеччини Мерц. Він каже, це може статися у найближчі 2 тижні. І президент Франції Макрон. Він сказав, що не вірить у добрі наміри Путіна, тож запасний на випадок його саботажу варіант теж обговорювали.
Il a été acté aujourd'hui que nous allons travailler avec les États-Unis d'Amérique sur le contenu de ces garanties de sécurité et les coopérations que les uns et les autres sont prêts à apporter.
Дискусія стосувалась можливості того, що результату не буде досягнено, можливості того, що Росія не бажатиме щиро брати участь у цьому процесі.
J'ai pu d'ailleurs revenir cet après-midi sur le contenu de ces garanties de sécurité, qui sont une armée Ukraine robuste, qui puisse résister à toute tentative.
І в цей момент Трамп заявив про свою готовність і бажання запровадити те, що він називає первинними та вторинними митами, а ми, по суті, санкціями.